Третє око – вікно у світ істини. Як ми вже зазначали, людина в сучасному суспільстві знаходиться під гіпнозом і бачить навколишній світ, що відбуваються в ньому події, в спотвореному вигляді. Якщо людині шляхом неймовірних зусиль або завдяки незвичайним вродженим здібностям вдається вийти зі стану гіпнозу, зняти завісу з очей, то кажуть, що в цієї людини відкрилося третє око, око мудрості. Читач, напевно, чув про містичне третє око, яке дозволяє його щасливому власнику бачити те, чого не бачать інші люди. Вчення про третє око було розроблено давніми мудрецями, послідовниками індуїзму та буддизму. Містики суфії мусульманського сходу також вірили у існування третього ока. Азербайджанською він називається Бесірят-Гезю і вважається внутрішнім духовним зором. У релігійному мистецтві Будда часто зображується з намальованим третім оком на лобі, але це лише алегорія. Насправді, третє око невидиме. На відміну від звичайного ока, він не є матеріалом і є органом не оптичного, а духовного зору. Якщо звичайне око дозволяє нам бачити форму, розмір і колір предметів, то третє око сприймає їхню суть і призначення. Саме третє око дозволяє людям відрізняти суетність від вічного, брехня від істини, міраж від дійсності. Відомий йог Парамханса Йогананда у своїй автобіографії «Йога» називає цей центр всезнаючим духовним оком або тисяцьким лотосом світла. Нормальна дитина народжується на світ із зародковим третім оком. Проте суспільство, використовуючи батьків, вихователів і вчителів, які нічого не підозрюють, робить все, щоб закрити це око раз і назавжди. Зрячі громадяни антигуманного суспільства ні до чого. У результаті дитина виростає так само духовно сліпим, як і її батьки. Для того, щоб закрити дитині третє око, застосовуються технології, перевірені багатьма тисячоліттями. Дитині вселяють необґрунтовані страхи, фобії та хибні життєві принципи. Найголовніше порушити у дитини вроджене почуття єднання з природою, гармонії з навколишнім світом, що спочатку властиве всім живим істотам від амеби до людини. Справа в тому, що людина, яка усвідомлює свій нерозривний зв'язок з природою, перебуває у стані умиротворення та гармонії. Він живиться невичерпною енергією з космосу, відчуває свою силу і тому нікого і нічого не боїться. Ця людина вільна від почуття страху та ненависті, відчуває, що таке добре і що таке погано, усвідомлено нікому не робить зла, але і себе не дає образити. Практично кожна нормальна людина може сформуватися такою особистістю, якщо її свідомість не буде цілеспрямовано спотворено у дитинстві.
Гармонійну людину важко обдурити і залякати, його легше вбити, ніж духовно зламати і перетворити на раба і зомбі. Зрозуміло, що наявність у суспільстві великої кількості таких людей може підірвати основи антигуманної цивілізації. Тому суспільство завжди намагалося не допустити формування вільної особистості та поступово розробило цілу систему обдурювання людей, що впливає на людину від дня народження аж до самої смерті. Більшість містичних вчень середньовіччя, таких як суфізм, а також практика раджа-йоги і буддизму, спрямовані саме на те, щоб наново відкрити людині третє око і таким чином позбавити його наслідків зомбування, духовної сліпоти. Зокрема, суфії на мусульманському сході надавали великого значення розвитку людини духовного зору чи третього ока. Суфізм – це містичне вчення в ісламі. Його засновником вважається Хасан Басрі від 642 до 728, а саме слово «суфізм» походить від арабського «суфі» – груба вовняна тканина, власяниця. Східний суфізм представляє оригінальну пантеїстичну філософію, згідно з яким світ є лише еманацією проявом, відображенням божества, а його видима різноманітність – примарною. Щоб злитися з божеством, людина повинна прагнути відмовитися від свого хибного та обмеженого «я». Це досягається проходженням через чотири ступені: 1 шаріат – закон, точне виконання релігійних розпоряджень, 2 тарикат – шлях, довгий процес духовного вдосконалення людини через звільнення від негативних емоцій та любов до Бога, 3 марифат – знання, інтуїтивно-емоційне пізнання єдності Всесвіту у Бозі, 4 хакікат – істина, осягнення істини та повне розчинення особистості в Бозі. На цьому щаблі людина може позбутися свого колишнього «я» і досягти стану духовного просвітлення та блаженства, що зветься фанат зникнення. Потім настає фаза вічного перебування у Бозі, бака, вічнобуття. Для проходження цих ступенів виникли ордена дервішів, які розробили шляхи духовної еволюції, що включають спеціальний режим і входження в транс, використовуючи такі методи, як зікр, методичне повторення молитв, сама прослуховування спеціальної музики тощо. Страчений фанатиками в 1191 рік азербайджанський філософ Суфій Сухраварді писав: «Знай, що особи, які займаються вправою духу, іноді використовують ніжну мелодію, ароматний аромат, в результаті чого у них з'являється духовне світло, що надалі стає звичкою і стверджується. 18 Не випадково, що найвищий ступінь еволюції людської свідомості називалася суфіями хакікат – істина. Адже вся система тренування духу та спеціальних розумових вправ, розроблена мудрецями давнини, була націлена на те, щоб зняти завісу з очей людини та навчити її бачити світ таким, який він є. Треті очі і геніальність зачатки духовного зору або третього ока спочатку існують у людей при їх народженні. Це природна властивість нормальної людини, яка перебуває у гармонії з природою.
Однак у більшості населення ця властивість не досягає зрілості, бо знищується в самому зародку. Після ідеологічної обробки антигуманним суспільством більшість людей позбавляються духовного зору. Частково зберігається та розвивається воно лише у дуже видатних чи геніальних людей. Геніальність – це здатність бачити щось важливе там, де більшість людей нічого особливого не помічає. Геніальний скульптор дивиться на безформну брилу мармуру і бачить своє майбутнє творіння, наприклад, Венеру Мілоську. Геніальний композитор слухається в дзюрчання струмка, шелест листя, свист вітру і вже чує мелодію своєї майбутньої симфонії. Інші люди дивляться впритул туди, але нічого не бачать, уважно слухають, але нічого не чують. Щоб сприймати матерії вищого порядку, невидимі більшості людей, звичайних очей недостатньо. Тут необхідний внутрішній духовний зір, спочатку властивий людині, але з віком зникає в усіх, крім геніальних особистостей. Згадується біблійний вислів: «Той, хто має очі, нехай побачить». Зрозуміло, тут мають на увазі не звичайне, а духовний зір чи третє око. Артуру Шопенгауеру належить цікавий вислів: геніальна людина не є лише моральною істотою, якою бувають звичайні люди, навпаки, він носій інтелекту багатьох століть і цілого світу. Він тому живе більше заради інших, ніж заради себе. Геніальна людина, живучи і творячи, жертвує своїми особистими інтересами заради блага людства. 19. Що має на увазі мислитель, коли говорить про генію як про не лише моральну істоту? Здається, Шопенгауер усвідомлював обмеженість і порочність моралі антигуманного суспільства і тому справедливо вважав, що геній стоїть вище саме цієї фальшивої і ханжеської моралі, а чи не моралі взагалі.